Купила креветки і спеціально купувала сирі, але ж не подивилася. Це не те, що я хотіла. Це глибока заморозка. Дивіться, дуже багато льоду на ньому. Один лід. Ну, буду готувати те, що є. Готую креветки. Не з макаронами, а з рисом. Мені більш подобається з рисом. Цибульку підсмажила і морквочку. Так. Відварила і почистила креветки. Креветок можна більш, але ж у мене немає. <laughs> Так, шуткую. Так. Додаю барбарису. Так. По-іншому я, да, часто змінюю рецепт. То я навіть рис на сковородці готувала одразу, а зараз я рис окремо відварила. Так. Не потрібно довго смажити. Це вершки. 15%. Так. Трошки під кришкою покипить і додам рис. Думаю, що замало буде 100 грамів. Додам ще вершків, але ж це жирні вершки. 30, скільки там? То, 38%. Оце буде гаразд. Трошки поварилось. Так. І додаю рис. Рис на дві порції. Так. Я за екраном якось додам, бо я можу перебавити, а це не потрібно буде. Вітаю! Сьогодні 29 травня і це мій корисний сніданок. Так, на сніданок у нас смакота.
Креветки з рисом і вершками. І я не можу розмовляти, бо слина виділяється дуже гарно. І я хочу вам сказати, не починайте їсти, поки не виділяється слина. Так. І це правильно. Якщо нема достатньої кількості слини, то як воно все буде перетравлюватися у вас? Ніяк. Так. Тому що перетравлювання починається у роті. Ну що, ви не знали, що у слюни багато ферментів? Ну, ферменти, які потрібні для переварювання їжі. Так, а я додам ще гороха свіженького сюди. Ось така у мене страва буде. Не буду додавати в цю страву, що всі їдять, тому що, не знаю, кому подобається, той собі додасть. Все. Смачного мені. І вам смачного. Так, я не прощаюсь. Я поїм, потім будемо розмовляти. Все ж хочу при вас спробувати. Так, де барбарис? Барбарис. Саме перше, що я зараз спробувала, барбарис. І ви знаєте, він дуже пасує тут. Так. Кисленького додає. Ну, це ви знаєте. Не знаю, смачно креветки чи не смачно, але ж вони корисні. Але ж барбарис — це супер. Яка страва з барбарису? Страва з барбарисом, креветками, рисом і вершками – це супер. Так, наголошую, з барбарисом. Завжди я без нього робила, а зараз додали, і це саме те, що не вистачало до цієї страви. А заварю я знову липу. Так, ви знаєте, якщо хто простив, липа, жінкам липа, бо жіночих гормонів багато. А сьогодні я буду використовувати липу Як седативне. Так, ви знали? Потрібно, потрібно, так, бо нерви. Не вистачає нервів, так. Ви знаєте, такий час зараз. Але ж це виправляється все гарними рослинками. Так, ось так на другий день, так, 24 години. Ну, 25 годин пройшло, як я засипала водою. Починає так проростати. Але ж я хочу наголосити важливе. Потрібно перебрати. І ось зараз дуже-дуже легко перебрати. Бо бувають такі насіннячки Маша, да? Дуже камінці зустрічаються. Я думаю, там не те, що камінці, а такі, як глина. Так. Вони схожі один з одним, маш і глина, так. Тому перебрати. І зараз ще краще, ніж коли він був сухий. Так. Бо він вже великий і точно побачите, що там. Так, чекаємо до завтра. А ще на потім щось ми ще замочимо. І це зерно полби. Так, багато не беремо. Так. Столовій ложці. А чому я дві? <laughs> Тож я дві, бо різні були. В різних містах купувала. Ну, добре. Дві зараз не потрібно, але ж на двох. Так. На двох буде. Заливаю водою на 12 годин, як казала. Потім зливаю і ще чекаю. Ну, це 2 доби і проростає. А це я не знаю, скільки потрібно буде. Тому зерно полби, ви ж знаєте, як корисне. Так. Добре. Чай я буду пізніше пити. До речі, завтра десь у мене є. Так, <laughs> завтра зниму іншу траву седативну, яка дуже-дуже заспокоює нерви. Це буде завтра, так. А сьогодні липа. А що ще вам може нерви заспокоїти? Ох, я вам зараз зроблю таке седативне.
Так, страву з такою седативною властивостю. Аж не вимовлю. Дивіться. Беремо лохину. Беремо полуницю. І беремо малину. Скільки тут корисного, ви не уявляєте. Ви просто не уявляєте. Так, особливо у малині. Ми всі звикли до неї, а це просто для здоров'я клад. Так, про це ми будемо пізніше розмовляти. Ми не про клад <laughs> розмовляємо сьогодні, а про седативні властивості. Так? І ось цей десерт, як ви з'їсте, заспокоює вам нерви. Так. І ви будете веселі і здорові. Так. Це для мене багато чи ні? Як ви думаєте? Ось напишіть, зможу я стільки з'їсти? Скільки там їсти, так? Ну, не знаю. На двоїх чи самой з'їсти. Ох, я зовсім розгубилась. Так. Ну, добре, і це ще не все. Щоб нерви у вас були у порядку, потрібно взбити вершки. Так, і додати сюди вершки. Ось це так страва, да? Вершки я взбивала без цукру. Додала натуральної такого сиропу з маракуя. Він в мене закінчився вже. Майже. Такий гарний. Якщо ви побачите, купуйте, для різних страв це супер. Ну, добре. Буду їсти, заспокоювати нерви. А ви напишіть, будь ласка, діє ця страва як седативна чи ні?
Все, ходіть здорові. Побачимось, па-па. Так, я ж не сказала, чому я вирішила седативне щось приймати. Ну, дійсно, не аптечне, а натуральне. Тому що вчора їсти хочу після 6 годин. Так? Нічого не виходить у мене, що берусь робити. Учора для доньки взбивала вершки, я їх не змогла збити. Не змогла збити. І потім достала згущувач сметани. І все одно не згустилось. Ось буває таке, якщо нічого не виходить у вас. Потім, думаю, пойти на вулицю, на природі побути. Не хочу, нічого не хочу, а потім солодкого хочу, їсти я знов чогось хочу. І ага, дивлюсь на квіти, і я купила їх посадити на балконі, а вони щось швидко відквітають. Ну, тут ще багато таких головок, щоб розквітати. Але ж все, я вже грустна, я вже так, паніка у мене. І я розумію, що щось не то з організмом. Потрібно щось поприймати. Так. А це дійсно діє як седативне. А це не знаю. Зараз перевірю.